Привіт! Привіт, друзі! Давайте подивимося Дніпро, як там пройде у нас одинадцяте листопада. Дивимося з десятого листопада двадцять два нуль нуль по одинадцяте листопада двадцять два нуль нуль. Так, поїхали. Що там на кшталт обстрілів чи на кшталт? Трошки транспорту якогось приїде. Взамін того, мабуть, що розбили. Будуть розвідники літати, дивитися, дрони-розвідники. Дивитися, що де і як. А вночі буде великий бабах над одним із мікрорайонів жилих. От, буде великий вибух і пожежа. Ну, от якось ближче до ночі, вроді, є. Мікрорайон. Господі, я вже з цією війною, блядь, картам нові значення вже присваюються, щоб якось розуміти, де воно і що. Капець. Так, Дніпро, одинадцяте листопада. Ремонтувати світло будуть. Поїдуть щось там робити понівечене. Майстри будуть, ну, щось чи тушити, пожарники, чи що, щось таке от буде їхати. На околиці міста, десь на околиці міста будуть розташовані наші військові, хтось їх здасть, і там буде прильот і вибух. Але наші хлопці звідти вже підуть. Їх не буде. Але якась сука ж здає. Вот. На околиці міста або за містом. Є карта руйнування, і це якийсь дитячий заклад, якийсь чи кафе, чи ігровий, чи щось отаке. Ворог б'є навмання, ще немає таких прям точно-точно цілях, тобто примерно десь їм дали. І все.
Запропонують дітям виїхати з Дніпра. Бо досить небезпечно, якщо є можливість там евакуювати дітей. Бо досить небезпечно залишатися поки що у місті. Отак от, друзі. Отак от, друзі. Так, віршик. Ніч, дорога, кермо, ти один із супутників тиша. В небі місяць байдуже гойдається, що йому ти? Серед сотні зірок є одна, та вона найяскравіша. За тобою слідкує усюди вона, не втекти. Що за зірка то, і чом на небі немає їй покою? Кажуть люди, що все геніально та надто просте. Оберігом твоїм янгол всюди іде за тобою. Я просила його берегти, хтось же має тебе. Все у цьому житті швидкоплинно і скоро минає. Та є речі безцінні, і їх не продать, не купить. Доки є хтось, хто нам молитви в оберіг посилає, доти Бог нас від лиха і зла закрива і боронить. Ось такий вам віршик, друзі, щоб ви спали спокійніше і щоб ви не, як то кажуть, знаєте, як то кажуть, е- включати свою інтуїцію. Вона є у дуже багатьох людей, у дуже багатьох людей зараз прокидаються велич, великі здібності, якими це не, це не обуза, це дар, дар Всесвіту, який треба реалізовувати. І в першу чергу собі на благо. Ми пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!